Україна отримає новий пакет військової допомоги. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив про це на спільному брифінгу з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Більше знає наш кореспондент Віталій Залевський. Він на зв'язку зі студією. Віталію, вітаю тебе. Що отримає Україна і чи є в цьому списку ракети «Taurus»?
Катю, вітаю. Вже відома ціль приїзду до України міністра оборони Німеччини Бориса Бориса Пісторіуса. Він заявив, що найближчим часом Україна отримає чотири системи П П О «Айріс-Ті», двадцять тисяч снарядів, протитанкові міни та інше озброєння. А от далекобійних ракет «Taurus» у цьому списку немає. Загалом це пакет допомоги на один і три мільярди євро. Міністр оборони України Рустем Умєров сказав, що така підтримка допоможе захистити українську інфраструктуру від російських атак, а також допоможе продовжувати наступальні дії Зе Ес У. А от що сам посадовець з Німеччини говорить про черговий пакет військової допомоги, давайте послухаємо.
I have the honor and the pleasure to announce.
Я з честю і задоволенням оголошую новий пакет військової допомоги. До нього увійдуть ще чотири системи Айріс-Ті, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди і протитанкові міни. Загальна сума пакету – один і три мільярди євро. Це п'ятий пакет від минулої зими, і я впевнений, що він допоможе вам у боротьбі з російською агресією. Це вкотре наголошує на тому, що ми непохитно стоїмо поруч з Україною.
До брифінгу Пісторіус зустрівся з нашими військовослужбовцями. Так він побачив вміння наших захисників на танкових навчаннях. Ну і, зокрема, поспілкувався з оборонцями неба, які збивають російські цілі завдяки системам «Петріот», які Україна отримала від Німеччини. Окрім цього, на брифінгу а, у міністра оборони України спитали про ймовірність кадрових змін у Міноборони. Так, за даними джерел у «Української правди», у Міноборони планували звільнити командувача медичних сил Зе Ес У Тетяну Остащенко, командування, командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського та командувач, та командувача Об'єднаних, Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва. Так, у Міноборони нещодавно заперечували цю інформацію і ці звільнення, проте вже дев'ятнадцятого листопада замінили Тетяну Остащенко. Щодо питання звільнення командувачів Зе Ес У, Рустем Умєров не дав конкретної відповіді. Пропоную зараз послухати.
Є питання, які були перехідними до того, як я був призначений ще міністром. А всі колеги, ми в постійному контакті з Генеральним штабом, і я спілкуюся зі всіма командувачами. А тема а, яка стосується зміни командувачів, вона е, проходить по всім параметрам, які ми внутрішньо в своєму периметрі військовому обговорюємо. Тобто в цьому плані е, мушу сказати, що рішення доки не прийнято, але ми робимо все можливе для того, щоб підвищити ефективність. Якщо це трапиться, ми дуже відкрито будемо завжди комунікувати це.
Тож така інформація з брифінгу. Сам Борис Пісторіус заявив, що, зважаючи на чергову, на черговий пакет військової допомоги, Німеччина з Україною стійко та надійно. Катю, передаю слово.
Дякую тобі дуже, Віталію. Віталій Залевський, наш кореспондент, він розповідав нам про підсумки прес-конференції міністрів оборони України і Німеччини Рустема Умєрова і Бориса Пісторіуса. Йшлося про надання допомоги військової від Німеччини на суму один і три мільярди євро і про можливі кадрові ротації в командуванні, які, ну, дуже оптічно прокоментував Рустем Умєров. Український десант завжди на найскладніших відтинках фронту, завжди там, де перемога. Такими словами Валерій Залужний привітав захисників з Днем десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Я завжди готовий виступити на захист батьківщини, уражати і знищувати ворогів України в бою. Я захисник свободи і народу своєї країни. Я десантник Збройних сил України! З Днем десантно-штурмових військ!
Верховна Рада підтримала призначення нового голови Фонду державного майна. Ним став Віталій Коваль, за якого проголосували двісті сімдесят дев'ять народних депутати.
Зараз Офісом президента було визначено Кочубейську громаду як постачальників, які задіяні в процесі.
Підтверджує це нардеп від Євросолідарності Олексій Гончаренко і нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк.
Почнемо брифінг Віталія Коваля, очільника Рівненщини, начальника Рівненської обласної.
Нагадаємо, що Коваль раніше очолював Рівненську обласну військову адміністрацію із дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Були задіяні у відбудові Кочубейської громади підприємства «Платон».
Національне антикорупційне бюро повідомило про підозру ще одному нардепу. Його імені бюро не називає, але антикорупційна організація Transparency International пише, що це Сергій Лабазюк, група «За майбутнє». За даними слідства, він намагався дати хабаря віце-прем'єр-міністру із відновлення України Олександру Кубракову і голові Державного агентства з відновлення і розвитку інфраструктури України Мустафі Найєму. В НАБУ кажуть, що в серпні Лабазюк просив дати його будівельній компанії підряд з відбудови об'єктів інфраструктури на мільярд гривень. За це обіцяв так звану винагороду – три-п'ять відсотків від вартості кожного підряду.
Після надходження п'ятдесяти мільйонів гривень за підряд із відновлення зруйнованого мосту в одному із регіонів України депутат через довірену особу передав обіцяний відсоток сто п'ятдесят тисяч доларів Мустафі Наєму. Голова Державного агентства з відновлення і розвитку інфраструктури завчасно попередив правоохоронців про спробу підкупу і зловмисника викрили. Перший в Україні хабар у криптовалюті. Нардеп від «Слуг народу», а, нардепа від «Слуг народу» викрили на спробі підкупу топ-посадовця. Хотів підкупити біткоїнами. Як повідомили в НАБУ і САП, народний депутат пропонував Мустафі Наєму, голові Держагентства з відновлення і розвитку інфраструктури, біткоїни на п'ятдесят тисяч доларів. В обмін на хабар хотів виділення понад півмільйона доларів державних коштів для ремонту підконтрольного об'єкта. Ці гроші мали виділити з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Мустафа Наєм сам повідомив про спробу підкупу. Підозрюваний встиг переказати першу частину хабаря Наєму в еквіваленті десять тисяч доларів і його затримали. Антикорупційні органи традиційно не назвали імені фігуранта, ну але за даними цілої низки ЗМІ, мова йде про члена комітету із питань антикорупційної політики і народного депутата від фракції «Слуга народу» Андрія Одарченка. Якщо його провину доведуть, нардепа можуть посадити на десять років плюс повна конфіскація майна. Росіяни планують посіяти хаос в українському суспільстві і усунути президента. Так заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю таблоїду The Sun. Розповів, що вже було багато спроб замаху на нього від початку російського вторгнення, але завжди запам'ятовується перший раз.
Can I ask, certainly at the beginning of the conflict, we heard reports of a number of assassination attempts directed against you.
Далі все відбувається за звичною схемою, як з ковідом.
I wondered if you could tell us how many assassination attempts you're aware of have been.
В перші дні повномасштабного вторгнення російські спецпризначенці мали знищити президента і готували штурм Банкової.
And it means that it's not the difficultest time, but we really have a lot of challenges now.
Зараз Путін не відмовився від початкового плану прибрати президента, але не виключено, що це буде не фізичне знищення, а політичне, організувавши так званий Майдан три, так вважає Зеленський.
That's my message. And, and I think that it will help us. And we will hear from Congress or somewhere in this. Interesting the last information that there is a plan uh, which I shared with you um, on the
Цікава остання інформація. У росіян був план, яким я поділився з вами поза камерами на початку нашої зустрічі. Вони хочуть виконати цю операцію дуже сильно, і її назва «Майдан-три». Це означає змінити президента. Можливо, це не означає вбивство. Це саме змінити, і вони використовують.